Були попередні стосунки перед Андрієм. Я вийшла заміж, але вже будучи заміжнею, я зрозуміла, що я дуже гарно ставлюсь до цієї людини, але це не кохання. І тому ми розійшлися, я попросила розлучення, ми розійшлися.
Угу. Це в якому віці було?
Це було в 23 роки. Я вийшла заміж, і ми досить швидко розлучилися.
За рік прям? Чи менше?
Менше, менше, менше.
Ого. А до цього скільки ви разом були?
Ми були знайомі 3 роки, мені здається, але у нас починалися стосунки, потім ми розійшлися, потім у мене були ще одні стосунки, потім ми знову зійшлися. Ну, це така складна була історія. Тобто людина була дуже хороша, людина до мене гарно ставилася. І я на той момент сплутала гарне ставлення до людини саме з почуттями. Коли я зрозуміла, що це не почуття, я дуже довго вагалася, як це правильно сказати, як не образити людину, але потім ми таки розуміли. Я думаю, що я образила і дуже сильно, але з моєї сторони це було більш чесно піти, ніж псувати людині життя.